В серці моїм такий великий Бог.
Христос воскрес! Чудова мить світанку. Спас воскрес, щоб я і ти, його життям пробуджені, могли сягнути душами небес, відкуплені, вже більше не осуджені. Він нам подарував нове життя, назвавши так велично дітьми Божими. Вже у зневірі дні не пролетять, ми можемо бути на Ісуса схожими. Христос воскрес і дав спасіння дар. Із милості до нас і ласки Божої себе віддав як жертву на вівтар, бо дуже любить по-отцівськи кожного. Заради нас Він смерть здолати зміг, і сили пекло також посоромлені. Христос воскрес, темряву переміг, вже назавжди гріха основи зломлені. Чудова мить, в відкуплених серцях воскреслий Святим Духом поселяється. Бринить сльоза подяки на очах, і величне Боже ім'я прославляється. Він спас і відродив тебе й мене. Того світанку Воскресіння світлого наповнив змістом все життя земне і подарував надію життя вічного. Христос воскрес, яка блага ця вість, що силою і торжеством наповнена, нехай лунає так, як і колись, відрадно, урочисто і упевнено. Нехай же радість сповнює серця, і вдячна пісня в небо хай здіймається, прославмо за любов свого Творця, і ним воскреслим хай душа втішається. Амінь.